Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні уже по традиції під кінець місяця у мене буде таро-гороскоп для всіх знаків зодіака. Якщо вам цікаво, ставте лайк для енергообміну і давайте, в принципі, відразу переходити до справи. Які події будуть очікувати кожного знака зодіака в травні місяці? Овни. Зміни. Тотальні зміни будуть очікувати овна, але вони будуть не зовсім приємними. У вас буде зміна якоїсь системи цінностей, а точніше теперішня система відійде в минуле. Ті стіни, які, в принципі, зараз вас якось давлять на вас, не дають вам рухатися, вони просто впадуть і з'явиться можливість до якихось нових поглядів на життя і до якихось нових можливостей до розвитку. Ці зміни матимуть спонтанний характер, вони можуть сильно порушити звичайну течію життя або вибити вас із колії, в принципі. Це буде на кшталт ударів долі. Але все буде залежати від вас і від вашого ставлення до ситуації. Можна або страждати, або можна попробувати отримати якусь користь від змін в свою якусь там вигоду. Тільці. В травні прийде якась ясність. І ця ясність буде стосуватися якоїсь важливої ситуації для вас на даний момент. Це буде якесь прояснення. І ви зможете ухвалити рішення, яке при правильному підході буде абсолютно правильним і закладе якусь перспективність на майбутнє. Також ви можете очікувати про відкриття якоїсь важливої інформації, яка дасть можливості до розвитку, і не просто розвитку, а ви станете лідером в тій чи іншій сфері свого життя. Тому, тільці, ви можете очікувати на якийсь прорив в своїх справах в травні місяці. Близнюки. Близнюки, в травні місяці вас очікує якась підвішена ситуація, якась втрата радості або смаку життя. Скоріш за все, у вас це буде пов'язано з буденністю або з рутинністю і е, одноманітністю. Вам варто задуматися над тим, щоб оновити свою систему життя, тому що є ризик зайти в тривалий депресивний стан, що потім може вилитися для вас не дуже добре. Це можуть бути і проблеми зі здоров'ям, і проблеми з спілкуванням оточуючих, і так далі. Тому, будь ласка, подумайте над тим, щоб оновити своє життя зараз і наповнити його яскравими фарбами. Їдемо далі. Раки.
В травні місяці раків очікує період якоїсь самокритики і зміни інтересів. Тут, знаєте, якщо нинішні захоплення можуть уже не цікавити, не приваблювати, там щось, зміна буде якогось смаку життя. Тобто тут також може проходити якась трансформація життя і вихід на якийсь новий етап розвитку. В принципі, цей розвиток може стосуватися будь-якої сфери вашого життя, як від особистого, так і закінчуючи до якоїсь професіональної діяльності. Тому, раки, ви можете сміливо розраховувати на якесь підвищення і підняття якоїсь своєї там самооцінки і так далі. Леви. Леви. Леві в травні очікує реалізація якихось матеріальних бажань, від чого ви будете відчувати перенасичення емоціями, що в свою чергу потім може викликати якесь розчарування. Тобто це буде типу ситуації, що ви довго йшли до якоїсь цілі, а коли ви її отримали, ви зрозуміли, що а як же ж мені жити далі. Тому, в принципі, в травні місяці ви можете розраховувати на те, що та ціль, до якої ви йшли довго, реалізується, але ви вже зараз повинні ставити для себе нові цілі, щоб відразу перейти до досягнення чогось нового, щоб ви не зайшли, знаєте, собі таке застойний стан і стан болота. Їдемо далі. Діва. Що очікує наших дів? В принципі, в травні місяці діву очікує зміна моделі поведінки, звільнення від якихось стереотипів. Викликано це буде якимись новими поглядами на життя і ясністю свідомості, від чого ви зможете звільнитися від якихось залежностей, тобто це можуть бути залежні стосунки, це може бути оби... залежності такі як куріння там, і так далі. Або ж ви можете звільнитися від якихось блокуючих для вас ситуацій, які не дають вам відкритися на повну. Тому в травні місяці діви можуть очікувати на відкриття себе як особистості повністю і звільнення від чогось. Далі, Терези. Що очікує Терези? Терези, от дивлячись на цю карту, мені відразу хочеться сказати, що вам варто остерігатися крадіжок, як в прямому, так і в переносному сенсі, тому що є великий ризик цього. Вам рекомендовано не афішувати свої успіхи, тому що знайдеться дуже багато заздрісників, які захочуть їх вкрасти. Краще діяти таємно і навіть не ділитися своїми думками навіть з тими людьми, кому ви довіряєте, тому що вас можуть підставити або ж вставити ножа в спину. Скорпіони.
Хороша карта. В травні місяці скорпіонів очікує якась надія, і ви, в принципі, можете дивитися в майбутнє сміливо, тому що воно буде цілком і повністю залежати від вас. Ви можете багато чого очікувати від травня місяця, і все це буде тільки хорошим. Але не варто жити тільки майбутнім, жити варто тут і зараз, адже майбутнє – це лише наслідок тих дій, які ви вже зробили або зробите в найближчим часом. Тому, скорпіончики, все залежить тільки від вас. Стрілець. Стрільці, в травні місяці у вас можливий тривалий період мрій і помилок. Тобто ви будете займатися самообманом, ви будете знаходитися під впливом ілюзорності. Ви будете бачити речі, але не розуміти, що це ілюзія. Буде присутня інфантильність, а страх не дозволятиме приймати правильні рішення. Тому звільняйтеся від ілюзії, долайте страхи, тому що це буде для вас великою проблемою в травні місяці. Йдемо далі. Козиріг. Козиріг, у вас в травні настане такий, знаєте, свій період довгоочікуваного спокою. Якась неприємна ситуація або тяжкий період життя підійде до якогось свого логічного завершення, і ви війдете в новий етап свого життя. Дуже багато у нас іде входження в новий етап життя, і це цілком виправдано нашим коридором затемнення. Тобто багато хто зараз переходить з старого етапу життя в новий етап життя. Тому, в принципі, козиріги, ви можете сміливо заспокоїтись, сміливо відпочити, тому що у вас почнеться життя якось по-новому. Водолій. Водоліїв очікує подолання якогось пустого періоду життя. Знаєте, це коли, в принципі, нічого хорошого не було. Тут можна сказати, що травень буде місяцем переходу до нового етапу в житті, який може бути хоч і не зовсім комфортним, але необхідним. В будь-якому випадку період якогось застою або чорної полоси життя піде в минуле і почнеться якийсь розвиток, який прийде на заміну якогось застою. І на кінець ми подивимося, що очікує наших рибок. Дуже чудово. Рибки, у вас прямо в травні місяця життя буде повна чаша. Тому що у вас з'явиться грандіозний шанс, який, який подарує вам сама доля. А це Може стосуватися будь-якої сфери життя. Це буде шанс змінити своє життя на краще. Ви будете отримувати, в принципі, майже всі блага від життя, які тільки можна отримати. Головне – правильно їх використати. Ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати виходу нових відео. Для отримання індивідуального розгорнутого розкладу можете звертатися за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Також не забувайте, що я е, веду набір е, на вивчення системи Таро, тому хто бажає, також можете звертатися за, на сторінку у Фейсбук, посилання ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.